Дорогі малята, шановні батьки! Сьогодні ми відкриваємо двері в новий захоплюючий світ, сповнений чудес і відкриттів.
День знань – це свято, коли ми з радістю і усмішками вітаємо вас у нашому чарівному садочку, де завжди звучить сміх, панує дружба та вирують фантазії.
Любі малята, ви наші маленькі мрійники, які щодня відкривають цей світ з захопленням у очах. На вас чекають цікаві подорожі у світ казок, веселих ігор та нових знань.
Ми раді бачити, як ви ростете, вчитеся дружити, ділитися та бути справжніми маленькими дослідниками.
Шановні батьки, дякуємо вам за те, що ви довірили нам свій найцінніший скарб. Я впевнена, що разом ми створимо дивовижний світ дитинства, де кожен день буде наповнений новими відкриттями, радощами та маленькими перемогами.
Попереду новий навчальний рік. Ми впевнені, що він принесе нам усім багато тепла, спільних успіхів, веселих та щасливих моментів. То хай він буде легким та під мирним небом.
Нехай цей навчальний рік буде сповнений радісних посмішок, цікавих пригод, щасливих моментів. Ми з нетерпінням чекаємо на всі нові відкриття, що нас чекають разом із вами.
І пам'ятайте, ми завжди поруч і готові допомогти вам в усьому. Зі святом вас, наші маленькі друзі та дорогі батьки! З Днем знань!